Воно вже було останні дні зрозуміло, що скоріш за все це буде, але було не дуже поки що зрозуміло, який масштаб обстрілу по всій країні. Це, звичайно, був шок. Тепер вже всі карти відкрилися, Росія вже не скривала свої плани. Я зрозумів, що мушу якось також реагувати, щоб максимально весь світ про це почув, побачив. На жаль, через такі події, але до нас більше уваги, і чим більше буде українського контенту, української культури, це буде дуже добре. Нам зараз культура важлива в цілому. Ми не можемо здатися, ми не можемо відступати. Ми тримаємось, і буде далі все добре. Викладав образотворче мистецтво з дітьми. Якраз в лютому минулого року ми планували, готувалися до виставки, яку планували провести весною. І ми не встигли доробити частину робіт. Сподіваюся, що ми ще їх точно зробимо. Діти чекають, я чекаю, дочекаємось перемоги. І перше, що, мабуть, зробимо після цього, це проведемо дитячу виставку. Подзвонили додому, я був вдома, сказали, що почалась повномасштабна війна. І не скажу, що не вірилося, воно вже було останні дні зрозуміло, що, скоріш за все, це буде. Але було не дуже поки що зрозуміло, який масштаб. Почитав новини, стало вже більш зрозуміло, що обстріли по всій країні. Ну і перші дні це, звичайно, був шок. Але в якомусь сенсі було таке відчуття того, що настав такий історичний момент, коли нарешті ми зможемо поставити крапку в цьому питанні. Бо до цього гібридна війна, це було трішки... Вона не всіх стосувалася, не всі про неї думали серйозно, але тепер вже всі карти відкрилися, весь світ побачив, Росія вже не скривала свої плани. Тому це історичний шанс, який Україна обов'язково використає, і перемога буде. І вже після перших десь кількох днів я зрозумів, що мушу якось також реагувати на події, бо були якісь емоції, щось потрібно було робити, чимось себе зайняти, щоб відволіктися від обстрілів. І те, чим я можу займатися і можу допомогти Україні, то це ілюстрації, мистецтво. І так я розпочав робити перші плакати, якісь були з призивами зупинити війну або закрити небо, якісь були зі зверненнями до європейських посадовців чи до президентів, журналістів, для всієї спільноти, щоб максимально весь світ про це почув, побачив. І те, що робили в цей час журналісти і дипломати на своїй роботі, то якраз таки митці, я вважаю, що мусили займатися і продовжити займатися мистецтвом, щоб і через це також впливати на... щоб десь підтримати самих себе і українців, і десь більше проінформувати людей з Європи, з Заходу, ну і, в принципі, з усього світу. Ціль була чітка мета, і розуміння, для чого це потрібно робити. Тому я будь-яку там вільну або спокійну хвилину використовував для того, щоб створювати нові ілюстрації. І, наприклад, перші дні, перший місяць, а то і півтора-два, це могло бути до 10 робіт щодня. І за весь рік в мене вийшло трішки більше, ніж 800 ілюстрацій. Тобто виходить, що десь в середньому там 2, майже 3 ілюстрації щодня. Хоча, скоріш це було, що в якийсь день не було жодної ілюстрації, в якийсь день було і 3, і 4, і 5, а то і більше, бо хотілося реагувати на все і оперативно, іноді не думаючи, не зважаючи на якість зображення, бо 99% моїх робіт зроблені на телефоні. Для мене це було максимально зручно, бо, як би там не було, телефон завжди під рукою в будь-якому місці, чи це десь просто вдома в коридорі, чи це десь в бомбосховищі, чи в підвалі, але телефон завжди поруч, тому Коли було натхнення або коли приходила якась ідея і просто була ціль зробити нову ілюстрацію, я міг її зробити будь-де, будь-коли, з будь-якого місця. В цьому плані якраз таки візуальне мистецтво виявилося найбільш пристосованим до реальності війни, бо займатися зараз, наприклад, там, музикою, співами чи танцями трішки важче. Для цього більше потрібно інструментів, простору і ще багато чого. А от сучасним мистецтвом, цифровим мистецтвом можна займатися будь-де, будь-коли. Це максимально зручно, тому такий формат себе показав в цьому році найбільш зручним. Нам зараз культура важлива в цілому, і чим більше буде українського контенту, української культури і для самих себе, і для там Заходу, це буде дуже добре. І зараз, на жаль, через такі події, але до нас більше уваги і з'явилося більше потреби наповнювати інфопростір різним контентом від Ютубу до тих же таки ілюстрацій, до нових пісень, які з'являються, мені здається, також кожен день. І я навіть не уявляю, як музиканти знаходять також сили і все це роблять. Це може бути будь-яка тема, будь-який вид мистецтва. Тому, якщо хтось переживає за якість своїх робіт, ну, я б сказав би, що на даний момент це не саме важливе. Якість вона прийде. Тому просто треба працювати і на будь-яке мистецтво знайдуться свої глядачі, свої слухачі. Я розумію, що особливо молодим митцям дуже важливо відчувати якусь віддачу від аудиторії. І, ну, скажу відверто, такої віддачі, як зараз, ну, не відчувалось до цього ніколи. Тому, якщо хтось тільки планує цим почати займатися, то Точно варто починати. І зараз люди хочуть допомагати митцям і в організації виставок, і якимись просто репостами, десь донатами, десь ці роботи приймають участь в благодійних чи волонтерських проєктах. Є дуже широкий спектр, де можна втілити своє мистецтво. Наприкінці минулого року з'явилась ідея організувати виставку, присвячену річниці повномасштабного вторгнення в Україну. І було зроблено декілька серій робіт. Перша серія складається з 12 ілюстрацій на кожен місяць війни, починаючи з березня минулого року і закінчуючи лютим уже 2023 року, на яких зображено якісь символічні об'єкти, предмети, пов'язані з подіями, які відбулися в цей місяць. Наступна серія робіт присвячена всім 9 рокам війни, яка називається 365. Це також своєрідний календар за кожен рік, на яких зображено було по 365 дуже різних предметів, від військових до цивільних, якихось побутових, але які також так чи інакше пов'язані з війною, з подіями або є близькі для багатьох українців через якісь традиційні символи або навпаки сучасні. І також це було зроблено для того, щоб візуалізувати час, масштаб часу в предметах. Тому що, мені здається, іноді важко собі уявити, наскільки це багато часу, 9 років. Бо комусь там 9 років назад ще ходили там в середню школу, сьогодні вже закінчують вищий навчальний заклад, або хтось був на першому курсі, а зараз вже працює і займається чимось, або Колишні студенти чи учні за ці 9 років вже зараз на фронті. І тому це була така спроба зробити, ну, в предметах, в об'єктах, показати, наскільки багато часу вже минуло. Бо 9 років війни – це дуже багато. І також одна із серій робіт, яка була представлена на виставці, була присвячена спортсменам Харківщини, які загинули від російської агресії. Також хтось загинув, перебуваючи на фронті, хтось загинув як цивільний від ракетних атак просто десь на подвір'ї чи у власному будинку. І ще декілька робіт, які були спробою поєднання і таких символів, які за цей рік стали, ну, також всім відомі. Це із там скотч на вікнах, слово паляниця або коктейлі Молотова, або світло у вікнах, яке було цього року не завжди, і досі також це все з перебоями. Але ми тримаємось і буде далі все добре. Люди дійсно не можуть перебувати в такому постійному стресі рівномірному. Тобто іноді, і це дуже добре, ми всі пам'ятаємо кількість гумору, якого було також створено за час війни, наскільки став популярним український стендап, наприклад, або скільки було навіть смішних там пісень, зроблених за цей час. Тому гумор підтримує десь на одному рівні. Мистецтво і культура це також важлива складова духовного, емоційного стану. Я думаю, що це одна із задач саме митців з будь-якої сфери своєю працею допомогти людям якось це краще пережити. Ну, у нас немає якогось вибору не триматися, тому тільки так. І дійсно дуже приємно, коли люди звертаються і відчувати цей контакт з людьми, яким Твої ілюстрації, твої роботи дуже близькі. Ну, це те, що підтримує мене, то коли я розумію, що людям це також важливо, те, що я роблю, то, ну, значить, варто продовжувати. У мене колись запитували, чому, на мою думку, митці більш реагують на події. То мені здається, це не зовсім так, тому що реагують всі по-різному і, можливо, якась дитина 12 років там реагує набагато більше, або це якась бабуся, якій треба там пити постійно ліки від тиску, бо вона дуже, дуже переживає. Але у митців є інструмент, як проявити свої емоції. А можливо, в когось там, яких-то ж працівників офісу чи будь-кого не із творчих галузей, то для них ми і повинні зробити це. Я бачив виставки дитячих робіт, які були намальовані в метро в Харківському. Ну, це дуже супер. Було б бажання, і все це можна реалізовувати. Ну, важко іноді себе поставити на місце людей, які зараз перебувають ще в більш складних умовах, особливо в окупації, що, мені здається, найгірше. Хтось перебуває в умовах, в яких немає зараз чи світла, чи тепла, води, зв'язку. Хтось залишився взагалі без нічого, без власного будинку, або, що найгірше, без рідних своїх. Але, ну, спілкуючись іноді так з людьми, які пережили ще більш страшні моменти, розумію, що, ну, з часом ми адаптуємось до всього. Бо, знову ж таки, у нас немає іншого вибору. Ну, ми не можемо здатися, ми не можемо відступати. Тому зараз важко, можливо, буде ще важче, можливо, це буде довго. І я навіть не про військові дії, я не експерт і не можу прогнозувати. Я саме про те, що про відновлення всього від інфраструктури до психічного стану всієї країни і до тих збитків, які були завдані і архітектурі, і історичним пам'яткам, культурним пам'яткам. Все це треба набиратися сил і розуміти, що роботи ще буде дуже багато. Ну і ніхто, крім нас, її не зробить. Я впевнений, що нам допоможуть. Це дуже добре, що весь цивілізований світ на нашому боці. Це відчувається, тому нам точно будуть допомагати, але розраховувати ми можемо тільки на власні сили. І кожен повинен займатися тим, що в нього виходить найкраще. Тобто митці, ну, мабуть, краще нехай продовжують займатися мистецтвом, енергетики своєю роботою, IT-сфера, яка, ну, також зараз надважлива в Україні, повинна продовжувати займатися своєю роботою. І так кожен на своєму місці. Журналісти, волонтери, дипломати, чиновники, будь-хто, та просто, ну, там, аптекари, ну, лікарі, ну, це те, про що, ну, і так зрозуміло. Але кожна професія зараз важлива для економіки і просто для нормального життя. Бо згадаємо, як це було там в березні, коли не працювало нічого, і наскільки важливо виявилося, ну, майже, ну, нам взагалі важлива кожна людина і кожна професія, бо, ну, важко уявити, без чого можна було обійтися. І добре, що зараз все ж таки життя трішки становиться, ну, більш таким стабільним, багато чого вже працює, і я думаю, що далі буде тільки краще. Ті, хто хочуть, дійсно хочуть займатися творчістю і мають натхнення, вони знайдуть будь-яку можливість це робити. Навіть якщо це доведеться робити це в метро або десь в підвалі просто якимось камінчиком малювати, або якщо є можливість займатися більш в цивільних умовах, то це було б супер. Тому всім бажаю натхнення і треба працювати. Культура дуже важлива зараз.